Валера.
Він посміхається на всіх фото та відео. Валерій був надзвичайно світлою і доброю людиною. Полюбляв рибалити, ходити по гриби та проводити час з друзями.
Всі могли до нього звернутися по допомогу, він нікому ніколи не відмовить, навіть якщо втомлений після роботи, це завжди посмішка на обличчі.
Ми всі вихідні проводили разом, ми старалися завжди перебувати, вибачте, я нервую, мені так важко. Ми старалися завжди перебувати разом, і він був дуже веселий. З, з ним в мене немає історії якоїсь сумної, з ним, ну, з ним всі історії веселі, ми постійно сміялись.
Валерій Лєдєньов пішов захищати країну в листопаді дві тисячі двадцять другого. Він був навідником парашутно-десантної роти у двадцять п'ятій Січеславській бригаді. Воював на Луганщині та Харківщині.
Він мені подзвонив і сказав: "Олена, я йду воювати". І от в той, в той момент я зрозуміла, що мені взагалі ну, не варто йому ну, щось відмовляти його якось. Я просто відчула, що це вольове, дуже чоловіче рішення.
Свій останній бій захисник прийняв під Краматорськом одинадцятого січня. Ворожий дрон поцілив просто в його окоп. Загинув і побратим, який був поряд.
Боже, Україну збережи і від ворога нас захисти.
До першої річниці весілля воїн не дожив два тижні. Валерій та Світлана побралися торік наприкінці січня. Мріяли про дітей, але не судилося. Проте свій останній день народження та новий дві тисячі двадцять четвертий рік захисник зустрів разом із коханою. Ці спогади, каже жінка, тепер назавжди з нею.
Він мене навіть на руках носив. Я, я ж кажу, такого, ну, такого мужа, як він, це шок на мене дуже тяжелий. Ну, я його люблю і, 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 і зараз, і буду, і буду його любити до своєї смерті.
В останню путь Новоолександрівка проводжала героя навколішках. Валерія Лєдєньова поховали на місцевому цвинтарі. Тепер на алеї там вже дванадцять героїв, які віддали за свободу та незалежність України найцінніше – своє життя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України вручаю вам цей прапор як символ держави, який ваш Валерій служив вірно і до кінця.
Альона Вєтрова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.